Вітам сердечно, шановне панство. Подорожую Егейським морем. Зараз проходимо до острова Егіна. О, Егіна, please. Моряк прийшов, каже: шановне панство, свалюйте зараз Егіна. Зараз буде Егіна. Please, на вихід, please, please. Ну, ми на вихід, так на вихід. Причалюємо наразі. От. Коротко про історію цього острова. От. Егіна. Бу- Було таке місто, острів, держава, яке е, конкурувало з Афінами, з Піреями. От. Тут вирощували фісташки, оливки, ну, різну другу, другу, друге там смаколики. От, і вони тримали, контролювали все Егейське море, тому що острів цей, як сказати, кістка в горлі тих Афін і Піреїв, всіх, і Спарти, і всіх. От вони тут, ага, не хочеш що то там нам допомогти. Хрен ти тут пропливеш. От. Зараз тут місто курорт. Е, тут добре осталися, осталися архітектурні е, м, е, пам'ятки от, е, стародавньої культури грецької. Там е, хре- храм Афіни є. А, і також є тут пам'ятки візантійської церковної культури православної. Ну, дуже добре тут пляжі.
Men der er ikke sandstronger.
Море чистіше, ніж в самих Афінах.
Sand. Men sandstrømmer er ikke.
От. Райське місце, коротше. Зараз ми будемо заходити в порт Егіна.
Øh, jeg sværmer på Kreta var jeg han var vant til.
Дякую за увагу. Thank you very much. До відзення.